Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні дуже цікава тема. Ми зібрали гарний врожай за 6 годин. Не копали, а дійсно збирали, добували картоплю з гряд, де була посаджена у нас картопелька з початку сезону. І вона була посаджена в рядах на відстані 130 сантиметрів. Дуже гарний спосіб. Якби ми нічого туди не додали, то дуже швидко ми би і вибрали цю картоплю, і зібрали би з допомогою лопати. Але нам на допомогу ось при такому способі прийшла малесенька лопатка. Але що цьому передувало? А ось такі події. Коли ми посадили картоплю, ми підгорнули в грядах, дуже гарно картопля розвивалася, і міждуряддя досить великі. Вирішили, що треба ще з південної сторони посадити розсаду кавунів і посіяли насіння дині один ряд. Дуже ми полюбляємо баштанні культури, кавуни та дині, тому вирішили, у нас мало місця, що оці місця 130 см між рядками ми можемо зайняти саме баштанними культурами. І посадили розсаду. Досить пізно вона почала розвиватися, рости, тому що дуже холодний ґрунт, але південна сторона якраз давала можливість сонечку прогрівати ґрунт, і розсада потихеньку приймалася і росла, зростала. Картопля тим часом вже підсихала, вона теж достигла, і ми її залишаємо в грядках, вона повинна ще вистоятися. А тим часом пройшло декілька дуже добрих дощів, такі гарні опади були. І наші кавуни та дині як пішли в ріст, так, ми і підживлення, і посадку, ми це будемо окремо говорити про баштанні культури, як ми тут все робили, але в самих рядках, де картопля була посаджена, теж дуже гарна була підготовлена земля. Отож, розсада почала зростати, розвиватися і займати всю площу нашої грядки, де росте картопля. Залишили, і дуже добре це, що зробили, тому що дуже високі температури далі вже починалися. Це в нас вже був місяць липень, там було дуже високі температури, та й серпень дуже високі температури. Тому ми навіть і бур'яни не виривали між рядами, ми залишали їх і залишили розвиватися, закривати всю площу кавунам та диням, щоб вони закрили всю площу ґрунту і ґрунт не перегрівався, тому що у відкритому ґрунті було більше 50 градусів зі знаком плюс.
І там у нас одне місце було, де було відкрито, ґрунт відкритий, там просто картопля спеклася, і ми її викинули, вона дуже недобре пахла і мала недобрий вигляд. Отже, всі сьогодні у нас картопляні грядки витримали оцю спеку завдяки тому, що ми посадили між рядами баштанні культури. Вони нас спасли, спасли нашу картоплю. І ось ми зараз сьогодні зранку, десь з 7 години ранку і до 13 години, там 13 з чимось, ми зібрали 10 ящиків картоплі. Добрих ящичків, і ця картопелька зібрана не з допомогою лопати, навіть пробували вилами, але не виходить нічого з вилами. І у нас є помічниця маленька лопаточка. І ось цією маленькою лопаточкою ми робили такі тунелі і діставали в цих грядах картопельку. І потім назад повертали наші рослинки баштанних культур. Так ми трошки десь їх і не так поклали, може десь і поламали, але завершимо збір картоплі, <laughs> видобуток картоплі. Після цього включимо знов крапельне зрошення, і рослинки отримають знову воду і далі будуть розвиватися. Зараз якраз бджоли гудуть так гарно, коли копали, вибирали картоплю, квітнуть зараз кавуни і дині, і бджоли гарно запилюють, і формуються новенькі маленькі плоди. Ми посадили саме для того, щоб мати пізній період кавуни та дині, і частину ще і на заготівлю відправити. Тому сьогодні у нас така дуже цікава річ, дуже гарні події. Ми дуже-дуже добре попрацювали і маємо гарний результат. До речі, і посадка в церковні свята, і обробка в церковні свята. І, як бачимо, церква ніяк не впливає на картоплю, а картопля взагалі не хоче знати ні про які свята людські. Їй хочеться, щоб було добре їй що випити, і добре, що поїсти, щоб гарно зростати, і щоб було повітря, і щоб було доступ сонця. Ось це саме головне, а не наші людські свята для картоплі. Отже, ми маємо такий результат. Будемо далі розказувати, як, коли, що садили, що робили. А сьогодні просто ми просто показуємо, як ми добували картопельку.
Складно, непросто, але це можна зробити, і ми це робимо. Ще і завтра попрацюємо і маємо добрий результат. Ми задоволені цим результатом, а ще будемо задоволені ще й далі результатом наших баштанних культур, які тільки починають гарно формувати. Вже деякі рослинки нам подарували смачні кавунці. Але це окрема тема. Отже, ми завершуємо наше сьогоднішнє відео. Дуже складно, цікаво, творчо. У нас новий підхід у вирощуванні картоплі. Ми зберегли її у дуже велику спекотну погоду, дуже-дуже високі температури, і це нам допомогли зробити баштанні культури і трошечки бур'янів. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.